Воїн трьох стихій. Воїни трьох стихій – це тільки морські піхотинці. Прожитий день піхотинцем на передньому краї – це вже є героїчний вчинок, це вже є героїчний день. Треба, щоб тільки був дух і стержень внутрі. Ну, якщо так розібратись, то не можна виключати події в Маріупольській, на жаль, трагічні для бригади, де бригада теж внесла досить вагомий внесок в обороноздатність нашої країни. На Херсонському напрямку в районах населених пунктів Лозове, Велика Артакова, Мураківка, Кавказ, Давидів Брід. Завдання виконував зведена батальйонна тактична група від 36-ї окремої бригади морської піхоти. Військовослужбовці батальйонно-тактичної групи знали, що робити, як правильно бити та нищити ворога. Тим паче люди мотивовані, тому що більшість бригади – це вихідці з півдня нашої України, і відстояти, відбити свою землю, яка належить нам по праву, це для них було пріоритетне завдання. Скільки нас не пугали там Російська Федерація, але нам не хватило декілька днів, щоб другий батальйон змог увійти в Херсон. Після успішного проведення наступальних дій батальйон дуже швидко перегрупувався, загрузився на ешелон та двома колонами на ешелоні та маршем вибули до основних сил бригади. Ми вже на той час знаходилися в Донецькій області та вели оборонні бої в населених пунктах Опитне та Водяне. На Авдіївському напрямку це все в рази складніше. Противник, він не рахується ні зі своїми жертвами, ні зі своїми потерями. Тобто він просто пре, пре, пре вперед. На Авдіївському напрямку трохи прийшлось позмагатися з противником, але силами бригади противник був зупинений там перед населеним пунктом Сєверне, Опитне. Батальйонна тактична група тоді спромоглась відновити ряд позицій. Ось, нанесли, опять же, противнику дуже вагомих втрат як в особовому складу, так і в техніці. Ми робили те, що повинні робити. Танкісти бригади, вони не боялись під'їжджати на відстань 50-70 метрів до ворожих позицій і впритул розстрілювати ті позиції, даби дати змогу на нашій піхоті, щоб вони займали там траншеї, окопи, опорні пункти противника.
Коли на наші підрозділи видвинулась батальйонна тактична група 200-ї бригади противника, там, завдяки успішним діям артилерійських підрозділів бригади, діям безпілотчиків, колону було знищено на 80%. Тобто противник колонами навіть не зміг підійти до переднього краю оборони наших підрозділів. ЧВК «Шторм». Да, був такий підрозділ, прийшли до нас гості. От, а через день десь там в якомусь підвалі водяному вони вже сиділи, плакали, хто там обращались до Совета солдатських матерів Російської Федерації, що спасите, помогите. Нас <laughs> розбили повністю. Так само це був і Воронежський полк, 11-й. Теж, ну, за 2 дні полку не стало. І не стало також що, там, першого чи другого батальйону першої окремої мотострілецької бригади ДНР. Ну, завдяки цьому лінія фронту стабілізувалась, ось, і зараз надійно утримується. Ну, для нас, для морських піхотинців, це друга присяга. Ось, якщо ти відповідаєш критеріям і ти їх виконуєш в повсякденному житті під час ведення бойових дій, ось ти вже і будеш являтися морпіхом. Тільки ті, хто заслужили себе, проявили себе, ті, хто не зігнулись, не зламались, залишились вірними до кінця своїй справі, своїм побратимам, тільки ті мають право носити цей берет. Ну, процедура трішки упростилася. Не потрібно зараз там здавати психологічну смугу перешкод, але ж і потрібно розуміти, що евакуювати пораненого побратима або піднести боєприпаси в розгар боя, або підійти і посилити підрозділ, це вже є смуга перешкод.
На землі.
На морі.
Повітрі.
Бути готовим.
Вступити в бій за Україну.
Не обов'язково бути там розмальованим двохметровим амбалом, це, ну, так воно не робиться. Якщо в тебе є дух морського піхотинця внутрі і є стержень,
Не здаватися.
Не відступати.
Не залишати побратима в біді.
ти це доказуєш на полі бою, що ти не підставиш, не бросиш свого побратима там на поталу ворога, або завжди готовий вступити в бій за Україну.
Битися заради перемоги.
Вірно і до кінця.
То все, ми завжди раді всіх бачити в рядах морської піхоти.
З честю пронести крізь життя.
Вірність морській піхоті.
Вірний завжди,
Вірний завжди. Вірний завжди.
Вірний завжди.
Вірний завжди.
де б ми не були, хто б перед нами не стояв. Після перемоги перемоги, ну, я б, ну, по-перше, би, мабуть, завітав би в свою квартиру в Криму. <laughs> Подивився, як там живеться їм добре чи ні. Ось. Ну, а потім би, ну, врешті-решт, мабуть, більше часу би приділив своїй родині, яку, на жаль, ну, дуже мало приходиться бачити. Це для того, щоб наші діти, щоб діти моїх підлеглих, вони ніколи не побачили те, що довелося побачити нам. Уже краще ми візьмемо на себе цей тягар весь, ось, і це краще нехай на нас закінчиться. Яким би ти не був, де ти не був, якщо ти йдеш до своєї поставленої мрії, ти должен обов'язково дійти.